Давайте розпочнемо з експерименту. Для цього нам знадобиться пластикова пляшка, у якої ми відріжемо дно, поліетиленова плівка. Ми зробимо її з пакету. Цією плівкою ми потім закриємо дно. Спробуємо налити у нашу пляшку рідину. Нехай це буде холодний чай. Що ми бачимо? Під дією ваги рідини наше дно деформувалося, тобто діяла сила на певну площу дна, а це означає, що рідина створювала певний тиск. Тепер зануримо нашу пляшку в акваріум з водою. І що ми бачимо? На певній глибині занурення плівка вже не вигинається зовні. Робимо висновок, що на цій глибині вода акваріуму створює тиск на плівку майже такий самий, що й тиск, який створював чай. Давайте спробуємо визначити тиск рідини на дно акваріума. Нехай рівень рідини від дна буде дорівнювати H, а площа дна S. За визначенням тиск – це відношення сили, що діє на дно, до площі дна. Отже, P дорівнює F поділити на S. Сила, з якої рідина тисне на дно, називається вагою і в нашому випадку знаходиться як добуток маси рідини на коефіцієнт G. Отже, F дорівнює M помножити на G. Будемо вважати, що густина рідини нам відома. Тоді масу знайдемо як добуток густини на об'єм рідини. M дорівнює ρ помножити на V. В нашому випадку рідина займає об'єм паралелепіпеда, тому V дорівнює S помножити на H. Якщо тепер замість V підставимо формулу маси S помножити на H, то отримаємо, що M дорівнює ρ S H. Тепер масу підставимо у вираз для сили. Тоді сила дорівнює ρ S H помножити на коефіцієнт G. І якщо тепер вираз для сили підставимо формулу для тиску, то бачимо, що S скорочується і тиск рідини знаходиться за формулою ρ H G. Дуже цікаво виходить, що тиск рідини не залежить від площі дна, форми посудини, а залежить тільки від густини рідини і висоти стовпа. Давайте це перевіримо на дослідах. Спочатку з'ясуємо, чи дійсно на більшій глибині тиск більший. Ніби це очевидно, але ж фізика наука експериментальна. Для цього у пляшці зробимо отвори на різній висоті. З цих отворів має витікати вода. Чим більший тиск, тим більше буде швидкість струменю води.
Бачимо, що швидкість струмені нижнього отвору більша. Подивимось на цю формулу. Чим більше висота стовпа води H, тим більше відповідно буде тиск. Зверніть увагу, цей дослід доводить також, що рідина створює тиск не тільки на дно, але й на бічні стінки посудини. Рухомість молекул рідин є причиною того, що тиск між ними передається не лише у напрямі дії сили, а й у всіх інших напрямках. Перевіримо це за допомогою саморобної кулі Паскаля. У кульці від настольного тенісу зробимо по колу кілька маленьких отворів і один більший, щоб вода заходила у кульку. За допомогою клею прикріпимо кульку до отвору шприця. Як бачимо, вода виливається в усіх напрямках однаково. Особливість передачі тиску рідинами та газами дослідив французький вчений Блез Паскаль, який сформулював закон, названий на його честь. Отже, тиск, що діє на рідину або газ, передається ними в усіх напрямах однаково. З'єднаємо дві пляшки з різним рівнем води трубкою з краном. Відкриємо кран. Вода у правій пляшці починає перетікати в ліву. Це зрозуміло, тому що тиск справа більше, ніж зліва. Зверніть увагу, що швидкість перетікання залежить від перепаду рівнів рідини або різниці тисків. Чим більше перепад, тим швидше перетікає вода. Рух припиняється, як тільки рівні стають однаковими. Посудини, в яких рідина може вільно перетікати з однієї в іншу, називають сполученими. Тепер наллємо у пляшки однакові за об'ємом, але різні рідини. Зліва це розчин у воді кухонної солі натрій хлор, справа солодкий трохи газований напій. Якщо відкрити кран, то рівні не будуть співпадати, тому що густина рідин різна.
Можна навіть оцінити, у скільки разів відрізняється густина рідин. Висота стовпа напою вісімдесят чотири міліметри, а розчину солі сімдесят вісім міліметрів. Враховуючи, що тиск рідин на кінцях трубки однаковий, отримуємо пе один дорівнює пе два, тоді ро один джі аш один дорівнює ро два джі аш два, і відношення густин ро один до ро два дорівнює відношенню висоти стовпа аш два до аш один. Отже, в нас виходить, що ро один приблизно дорівнює одна ціла вісім сотих ро два. Густина розчину солі в одну цілу вісім сотих разів більше за густину солодкого напою. Найбільший тиск води за природних умов ми спостерігаємо в Маріанському жолобі. Висота стовпа води досягає майже одинадцять кілометрів. Тиск води біля дна сягає сто вісім цілих шість десятих мегапаскаль. Це майже в тисячі разів більше за атмосферний тиск на поверхні океану. При цьому густина води збільшиться всього на п'ять відсотків. Зараз ви бачите кадри, як двадцять шостого березня дві тисячі дванадцятого року Джеймс Камерон став третьою людиною в історії, яка досягла найглибшої точки Світового океану. Він досяг глибини десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім метрів та узяв зразки порід та живих організмів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього найкращого!